Увага! Фанати високого мистецтва! Ласкаво просимо до нашої імпровізованої оперної зали. Вимикайте фантазію, вимикайте мобільні телефони. Наш вечір присвячений високим нотам, драматичним поворотам і захопливим новинам зі світу музики та мистецтва.
Сьогодні ми вийдемо на сцену з вишуканими мелодіями, трохи зануримося в драматичне лібретто шоу-бізнесу, а наприкінці, можливо, навіть отримаємо овації. Починаємо інтермеццо новин.
О боги, де ти цих слів набралася? <laughs> Добре, піднімаємо завісу і починаємо з прем'єри, яка змусила Карпати звучати по-новому. Співачка Руслана презентувала містичну рок-оперу «Кам'яна діва». Це, як на мене, симфонія гуцульських мотивів, давніх легенд і сучасного звучання.
Вона об'єднала традиції та сучасність так, що навіть трембіта зазвучала як інструмент двадцять першого століття. Що мене особливо вразило особисто, це фортепіанний мотив, стилізований під цимбали. Як це працює? Я досі не розумію, але слухати – суцільне задоволення.
А ще ж і скрипка Василя Попадюка, і гуцульські наспіви, і магічна атмосфера Карпат. Руслана створила не просто музику, а справжнє дійство, яке переносить нас у казку.
До речі, про казку. Уявіть, ви відкриваєте коробку з флаконом чарівних парфюмів «Chanel», і в цей момент звучить «Щедрик». Так, українська мелодія знову у тренді. Легендарна композиція стала саундтреком для різдвяної реклами модного дому. Головною героїнею реклами стала італійська супермодель Вітторія Черетті. За сюжетом вона знаходиться у затишному будиночку серед засніжених гір, мріючи про казкову зимову атмосферу. Під звуки щедрика її бажання збувається, навколо починає падати сніг, перетворюючи сцену на справжню зимову казку.
І це не вперше Щедрик підкорює світ. Українська композиція стала символом Різдва у багатьох країнах. Написана Миколою Леонтовичем у дев'ятнадцятому році минулого століття, вона неодноразово адаптувалася різними мовами та культурами. В англомовному світі вона більш відома як Carol of the Bells. Ця мелодія звучала в «Доктор Хто», «Один вдома» і тепер стала частиною різдвяного дива Chanel. Мені казково приємно. От цій казкарці теж. Та що там, кожному українцю це до серця.
Додамо градусу на спільний трек Леді Гаги та Бруно Марса «Die With a Smile» став справжнім музичним феноменом, набравши мільярд прослуховувань на Spotify лише за три місяці після релізу. Цей рекорд встановив новий стандарт популярності на платформі, здивувавши навіть критиків.
Вони змусили всіх замислитися, чи можна радіти, слухаючи щось настільки драматичне. І відповідь – так. Ця пісня як емоційний атракціон, то підіймаєшся, то опиняєшся на межі сліз і, до речі, вже дві номінації на Греммі.
І ще одна новина. Біографічна драма «Марія» з Анджеліною Джолі вийшла в прокат і вже збирає овації. Це історія Марії Каллас, легендарної оперної діви, яка надихала і дивувала весь світ.
Джолі в ролі Каллас – це щось неймовірне. Вона настільки глибоко занурилася в роль, що навіть навчалася оперного співу. Хоча, на мій погляд, Джолі могла б і не навантажувати себе. Їй достатньо просто красиво ходити туди-сюди. Пані та панове, сьогодні я, як людина з музичною освітою, хочу взяти справді високу ноту і виступити в ролі надзвичайної ролі людини, яка порадить вам книгу. О, та, що від мене ліворуч, здивована, а між тим, хто, як не я. Ми говоримо про оперу, тож це ідеальний момент згадати не тільки Марію Каллас на кіноекрані, але й відкрити книгу, яка допоможе краще зрозуміти її як митця, людину і феномен. Це біографія написана видатним музикознавцем Юргеном Кестінгом, що носить просту, але значну назву «Марія Каллас».
О, справді, а мені здається, ти читаєш подібні книги тільки для того, щоб блищати перед глядачами своїм академізмом. Хоча, зізнаюсь, звучить цікаво.
Академізмом? Пані, так, це не мурахи і не намисто, які ти так любиш. Юрген Кестінг не просто біограф, це людина, яка присвятила своє життя вивченню вокального мистецтва. Його тритомник «Великі співаки» є настільною книгою для всіх, хто хоч трохи розуміється на опері.
Добре, добре, мене ти майже переконав, але чому ця книга, що в ній такого особливого?
Ну, більшість біографій Каллас концентрується на її скандалах. Романи, драми, конфлікти, а тут зовсім інший підхід. У книзі Марія Каллас немає чуток чи вигаданих діалогів. Це монографія, яка розбирає її творчість буквально під мікроскопом.
І кому це цікаво? Це означає, що там є тільки сухі факти, технічні характеристики голосу, дати виступів, та й все?
Зовсім ні. Ця книга як опера в літературі. Тут є емоції, драматизм і величезна любов до героїні. Наприклад, у книзі детально розглядають кожну роль Каллас, аналізують всі записи, навіть піратські. Кестінг зібрав повну дискографію, яка включає навіть трансляційні записи. У цій книзі є душа. Наприклад, одна з найцікавіших історій, як у одинадцять років Марія брала участь у радіошоу «Час дилетанта» і виграла друге місце. Її першою нагородою стали годинники, або як вона повернулася до Греції з трьома канарейками, з якими практикувалася співати, торкаючись їхніх горличок, щоб зрозуміти техніку звукоутворення.
Канарейки. Це вже звучить як сюжет для кіно.
Уявіть, її перше велике прослуховування в театрі Ла Скала завершилося провалом. Маестро Лаброка сказав, що їй краще повернутися в Америку, бо ця молода співачка нічого не варта. Але що зробила Каллас? Вона не здалася і за кілька років стала дівою Ла Скала.
Оце дух боротьби, але мені здається, що Марія все одно залишається самотньою людиною.
Абсолютно, це одна з трагічних граней її життя. Вона віддала себе сцені і була готова на все заради мистецтва, але часто жертвувала особистим щастям. Її відомий роман з Арістотелем Онассісом завершився зрадою, яка стала справжнім ударом для Марії.
Тобто у книзі Кестінга зібрано не лише факт, а й контекст, у якому жила і працювала Каллас.
Саме так Кестинг проводить паралелі між її творчістю і впливом на оперний світ. Він розповідає, як Каллас буквально перевернула оперу, повернула на сцену шедеври Белліні, Доніцетті, Верді, які майже забули. Її виступи встановили нові стандарти.
А як щодо її спадщини, адже вона так рано пішла зі сцени?
Її кар'єра справді завершилася надто швидко, але її вплив залишився назавжди. В книзі є цікавий момент про те, як зміна її зовнішності, різке схуднення вплинуло на її голос. І її інструмент вже не звучав так, як раніше, і вона не могла це прийняти.
Це сумно. Це сумно, але водночас показує, якою вимогливою вона була до себе і що нам, породистим жінкам, потрібно берегти свою красу, форми та любов до себе.
І ще одна причина, чому ця книга обов'язкова до читання. Вона показує, що Каллас – це не просто легенда, а жива людина з мріями, розчаруваннями і величезною любов'ю до музики. Тож, друзі, якщо ви хочете не просто дізнатися про Каллас, а зрозуміти, чому її називають дівою номер один у світі, ця книга саме те, що вам потрібно. Завіса поки опускається, але ми ще зустрінемось. Сьогодні ми розповімо історію, яка стала частиною музичної історії людства, як оперна діва та рок-зірка створили Барселону.
Це історія про Монсеррат Кабальє та Фредді Мерк'юрі, двох абсолютно різних митців, яких поєднала любов до музики. Але знаєте, все почалося навіть не з Барселони.
А з Лондона у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Фредді прийшов послухати Паваротті, але, як виявилося, його серце забрала Монсеррат. Її голос настільки вразив його, що Фредді забув про все інше.
Я навіть уявляю цей момент. Монсеррат виходить на сцену, голос лунає в залі, а Фредді сидить у кріслі, немов зачарований. До речі, після цього він буквально збожеволів за її голосом. А всюди з її дисками, слухав записи перед концертами, навіть на гастролях.
А через кілька років його мрія здійснилася. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вони зустрілися в Барселоні в легендарному Ріц. Фредді вже чекав її з купою музичних ідей і, звісно, своєю харизмою. Кажуть, Монсеррат трохи запізнилася на зустріч, але це було її фірмовою родзинкою. Фредді, здається, тільки більше нервував, але коли вона нарешті з'явилася, між ними миттєво встановився контакт.
І що було далі? Він сів за рояль прямо в вестибюлі готелю і почав імпровізувати. Він хотів вгадати, що може їй сподобатися. Ця імпровізація стала основою для Барселони, але Барселона була лише початком, їхня співпраця перетворилася на альбом, де дві абсолютно різні естетики – рок та опера – об'єдналися в ідеальній гармонії.
До речі, текст пісні написав Фредді. Він присвятив його Барселоні, рідному місту Монсеррат. Два серця, два світи і музика, яка розповідає історію їхньої дружби. І ця дружба була настільки глибокою, що Фредді навіть довірив Монсеррат свою найбільшу таємницю, що він хворіє на снід. Для нього це було не просто співпраця, а щось особисте, інтимне.
А Монсеррат підтримувала його до останніх днів. Останній виступ Фредді на публіці був саме з нею, коли вони виконували «How Can I Go On?». Пісня звучала, немов прощання.
Знаєте, мене вражає, що після смерті Фредді Монсеррат ніколи більше не співала Барселону. Вона казала, що замінити його неможливо. Це і є справжнє мистецтво, коли кожна пісня, кожна нота наповнені щирістю. Барселона є символом творчості, дружби і взаємоповаги. Друзі, фінальний акорд нашого сьогоднішнього фідбеку вже близько. Як співає герой у класичній опері після поранення кинджалом «А, я помираю», так і ми зараз розриваємося між бажанням залишитися і необхідністю прощатися.
Знаєте, опера – це єдине місце, де, забувши слова, можна видати потужне «о», і тебе аплодуватимуть стоячи. І загалом для тих, хто в темі, як чудово могла би бути опера, якби не ці співаки.
У тебе просто немає смаку. Якби існувала опера про фідбек, то фінальне «браво» ми б точно залишили вам, нашим глядачам. Побачимося у наступному випуску.